Вітаю, друзі! Сьогодні в нас буде змагання. Будуть змагатись Qoder проти Cursor. Два середовища розробки, які підтримують vibe coding за допомогою агентів. Можна взагалі не торкатись нічого, ніякого коду, і воно зробить все, що ви його попросите звичайною мовою. Cursor працює із агентами ChatGPT, Claude, а Qwen використовується у Cursor від Alibaba. Тому я пропоную до вашої уваги це змагання. Ми з вами дамо їм завдання зробити нам анімацію. Це те, що, з чим я дуже багато мучився, коли працював із канвою. Але за допомогою Python ми можемо створювати анімації і вставляти їх у відео. Якщо ви знаєте більш крутіший спосіб, будь ласка, скажіть мені. А тепер давайте подивимось. Спочатку трохи поговоримо про Cursor і про Qoder. Дуже-дуже трішечки, тому що вони дуже подібні. Отже, Qoder в нас це форк від Visual Studio, як ви бачите, дуже впізнаваний інтерфейс. На боковій панелі ми можемо побачити деякі іконки. Тут є в нас звичайний пошук, Source Control, а також Quest, де ми можемо створювати таски на кшталт Jules або Qoder. Ну а все решта звичайні функції Visual Studio. Є агент, агент-чат. Ми можемо створювати нові чати, можемо додавати контекст, а також ми можемо переключити агента у режим питання, де він просто буде нам підказувати, але може і змінювати код, якщо попросимо. Qoder був зроблений нещодавно Alibaba, вони його випустили, він у прев'ю режимі, тому не має бути ніяких обмежень. Але хтось мені писав вже, що Qoder має, якщо дуже багато його використовувати, то якісь обмеження все ж таки є. Переходимо до Cursor. Це в мене безкоштовний план, тому є обмеження по токенам, але воно дуже жирне, тому можна користуватись дуже добре. Так само є чат, можна додавати контекст, можна створювати новий чат і можна його переключити у режим питання або бекграунд, щоб він працював непомітно. І ми можемо відправляти, як ви бачите, на бекграунд також тут. Ми можемо брати собі модель, це буде Claude або G P T п'ять. Отже, є дуже гарний вибір. Єдине, що тут є незвичайне від Visual Studio Code, це створення агентів. Все решта нам знайоме і таке звичне. Тепер другий етап. Ми створимо промпт.
Ось такий в мене буде промпт. Ми трохи подивимося, як вони будуть вирішувати це завдання. Я навмисно зробив його таким трохи розпливчатим. Створи нам анімацію, використовуючи Python, яка буде нам показувати, як працює нейронна мережа. Створи візуалізацію для нейронної мережі, де буде вхідний шар, у який надходять числа, потім анімація калькуляції, як калькуляції йдуть через приховані шари, а потім вони закінчуються на фінальному шарі, у якого є два нейрони. Один із них в нас відповідає за котів на фотографії, а другий за собак. Після того, як анімація потрапляє на останній шар, ми маємо зробити анімацію того, як кожна картинка обирається. Кожен степ цієї калькуляції нейронної мережі має бути пояснений українським текстом внизу на відео. От такий в нас буде промпт. Трохи складне завдання, тому що дуже абстрактно описане. Нейронній мережі доведеться самі вирішувати, як його обробити. Давайте дамо це завдання Cursor і Qoder. І запускаємо це діло. Ну що ж, поїхали, подивимось, як вони впораються, кожен із них із таким завданням. Ми бачимо, Cursor одразу почав створювати файли. Він створив нам requirements і створює головний файл нейронних мереж Animation. Що робить Qoder? Так, Qoder нас щось просить. Він створив собі список завдань і каже нам запустити цю штуку. Приймаємо файл, приймаємо. Qoder нас буде постійно питати, якщо йому потрібно буде щось запустити у терміналі. Можливо, Cursor також. Подивимось. Так, знову нас питає Qoder. Давайте запустимо. Приймемо два нових файли, яких він створив. Ось вони в нас з'явилися тут. М-м, він розбив анімацію на шість кроків. Цікаво буде подивитись. Що в нас робить Cursor? Також просить нас запустити. Запускаємо. Він також встановлює всі необхідні бібліотеки. Угу, тепер він хоче matplotlib встановити. Йому чогось ще не вистачає.
Cursor в нас стикнувся з проблемою. Він ніяк не може, він ніяк не може запустити цей файл для створення анімації, тому що йому не вистачає декількох бібліотек. Але він з цим все ж таки впорався. Ми також приймаємо ці файли, не будемо їх переглядати, повністю довіряємо цим інструментам. Подивимося, що робить Qoder. Також хоче встановити цю бібліотеку. Цікаво, вони обидва працюють із цією бібліотекою. Так, Cursor вже створює анімацію, дивіться. Так, він завершує. Йдемо, подивимось, що робить Qoder. Він також вже запускає файл. Так, в нас... Це хто в нас запустив? Мені здається, це Cursor. Ні, це все ж таки Qoder. Тому що у Qoder були кроки, описані через числа, як тут, як ви бачите. Дивіться, йде анімація. А, він же на порівнює останні нейрони, цікаво. Порівняння ймовірностей кіт проти собаки. Ну що ж, так це зробив в нас Qoder. Давайте ми закриємо це. Добре, нехай чекає свого конкурента. Але він все ще щось там створює. Що ж робить Cursor? Він також запускає анімацію. Подивимося, як це виглядає. А, він намагається її зберегти у GIF. Він створив новий файл для відображення. Так, ось так це зробив Cursor. Але він одразу закрив цю анімацію. Можливо, щось йому не сподобалось. Let me see. Hmm. Ага, він створює ще один файл зі скриптом, який просто буде пояснювати. Так, Qoder приймаємо всі файли, які він хоче створити. І він каже, давай запустимо покращену анімацію. Ну, давай. Якась помилка. Він її побачив і щось робить. Я бачу, там є синтаксична помилка.
Так, поки він це виправляє, подивимось, що робить в нас Cursor. Так, зберігає, зберігаємо файли, які нам він пропонує зберігти, і каже, тепер ми можемо запустити анімацію таким чином і візуалізацію таким. Все, Cursor завершив, тепер чекаємо Qoder. Так, він пропонує п'ять файлів, змін, зміни до п'яти файлів. Ми їх приймаємо, звичайно ж. Треба подивитись, що він зробив. Так, приймаємо ще зміни. Ще зміни до покращеної анімації. Ще зміни. І тепер він нам пропонує передивитись. Давайте подивимось. Знову щось не спрацювало. Якийсь колір йому не подобається. Так, він далі йде робити зміни, які ми приймаємо. І тепер ми знову спробуємо запустити цю анімацію. І... О, дивіться, тепер хоча б видно, як сигнали йдуть по вагам до наступного шару. Дивіться, тепер іде через наступний прихований шар, і тепер іде на останній шар. Як бачите, він написав тексти українською, але не всюди. Деякі тексти залишились англійською мовою. Так, де наша анімація? Вона в нас розкрилась. Ось ти. Qodera повертаємо. Отже, ось така в нас анімація вийшла у Qodera. Мені здається, непогано. Так, в нас обидва вони закінчили. Зараз Qoder закінчує оновляти свій список завдань. І також пише нам останні, останні висновки, що він зробив і що як працює. Отже, обидві інструменти завершили свою роботу. Лише ми не бачили той, який зробив... А, ми бачили, який зробив Cursor, але давайте подивимось ще раз, щоб собі нагадати. Ось таку анімацію створив Cursor.
Чудово! Я навмисно не вказував їм, як цю анімацію треба буде зберегти. Як бачите, кожен із них створив додаток, який запускається і показує нам цю анімацію. Колись, коли я робив відео про нейронні мережі, я дуже довго страждав у Canva, щоб їх там зробити, ці анімації. Але якби я знав про цей інструмент, то я б зробив наступне. Ми додамо ще одне завдання. Тепер ми скажемо і Cursor, і Qoder, щоб він зробив нам на виході відеофайл, який ми зможемо використовувати у своєму відео потім. Давайте подивимось, як він це зробить. Qoder пішов працювати. Давайте подивимось, що скаже нам Cursor. Так, в нас Cursor створює новий Python файл, який буде створювати відео. Що робить Cursor? Він також створює Python файл, який буде генерувати відео. Чудово! Нагадую, що у основі Qoder є модель, яку створила Alibaba, велика мовна модель, а у Cursor працюють або ChatGPT, або Claude Code. Дивіться, Cursor навіть зробив гівку, я її не помітив. І вона навіть щось там рухається. Супер! Є, до речі, ще одна гівка, ось така. Не дуже тут зрозуміло, що відбувається. Закриємо. І тепер він нам пропонує запустити цей файл, щоб згенерувати відео. Отже, Cursor ніби готовий. Так, помилка. Він зараз буде її виправляти. Так, подивимось, що робить Qoder. Він створює readme файли. До речі, дивіться, як він намалював кота і собаку. Він намалював ці картинки сам і зберіг їх у проєкті. <laughs> Дуже мило. Давайте подивимось, що робить Cursor. Він завершив. Він каже, що все, що нам потрібно, це запустити цей файл. Чому ж він сам його не запустив?
Він ство-, намагається створити відео за допомогою однієї бібліотеки. Якщо не, не вдається, то використовує Pillow. Ну що ж, подивимось. Помилка. ем пе чотири не вдалося, він пробує зберігти як ей ві. Поки що нема. Ну, дивимось, що робить Qoder. Він також вже готовий і пропонує нам запустити анімацію. І також приймаємо всі зміни у файлах. <laughs> Навіть з ей ві він не зміг зберігти, тому пробує зберегти як GIF. Неймовірно. Так, Qoder в нас також не зміг зберегти у відеоформаті. Так, дивіться, Qoder нам у консолі пропонує обрати варіант. Ми хочемо Enhanced Animation. Тільки покращену анімацію. Ну що ж, дивимось. А поки що Cursor сказав нам, що анімація завершена. Вона збережена в Network ось саме в цей файл. Давайте його відкриємо. І ось таку анімацію зробив нам Cursor. Числа змінюються. І наприкінці ми бачимо, у вихідному шарі приймається рішення. Кіт. Ось так покроково він нам цю анімацію відтворив. Qoder в нас знову намагався зробити відео. Відео йому створити не вдалося. Cursor вже завершив, тому чекаємо на Qoder. Все, тепер і Qoder нам каже, що він завершив. Каже, що це GIF файл. Ось цей GIF файл ніби і є той, який нам треба використовувати. Ну що ж, цікаво. Анімація готова, все працює. Не відео, звичайно, чомусь дивно. Мені б хотілося, щоб воно зберігало це в U M P чотири.
Коли я створював інші анімації, воно так робило. Можливо, якщо йому трохи помучити його, то воно це все ж таки зробить. Якщо розібратись, в чому його проблема, чому він так не може зробити. Супер! Ну що ж, в нас готові обидві анімації. І тепер можемо перейти до висновків та до оцінювання. В мене є анкета для підведення підсумків, над якою я працював два останніх тижні. Ось вона, і зараз ми підведемо підсумки. Отже, результат оберемо зелену галочку. І тоді результат в нас зробив Qoder і зробив Cursor. Обидва впорались, ніхто не застряг. Який я б обрав для відео? Чесно кажучи, я б обрав Qodera, тому що анімація виглядала набагато продуманіша. Я б попросив його, звичайно, змінити фон на білий та перекласти всі тексти і трохи попрацювати з кольорами. Хто був швидше? Cursor був явно швидше. Він завжди швидше робив своє завдання. Комфорт роботи. Обидва, Qoder і Cursor, працюють дуже-дуже схоже. Тому обидва тут отримують зелену галочку. Чи довелося чіпати код? Ні, не довелося. І в одному, і в другому випадку можна було це все зробити, як я й зробив, взагалі не читаючи коду. Це чудово. Ну що ж, хто переміг? Чотири у Qodera і чотири у Cursor. Я б поклав, звичайно, що перемогли вони обидва, тобто в нас нічия. Але зауважте, Cursor працює із останніми моделями ChatGPT п'ять, Claude Code, яка вважалася найкращою моделлю для кодування. А Qoder працює із Qwen, із моделлю, мовною моделлю від Alibaba. Тому, мені здається, це великий крок для Qodera. І він працює так же класно, як і Cursor. І отже, тоді на цьому ми будемо завершувати. В нас ось такий результат. Дякую вам велике за увагу. Якщо ви знаєте якісь круті способи, як можна просто створювати анімації, будь ласка, напишіть мені, тому що я у Canva намучився, потім я почав створювати анімації таким чином із Python. Ну що ж, до нових зустрічей!